СБУ перешкодила спробі державного перевороту, яку готувала група проросійських провокаторів. Вони хотіли захопити Верховну Раду, але їхні плани було зірвано. Детальніше далі. 30 червня у Києві мало статися так зване віче, яке зловмисники планували використати для оголошення про усунення від влади чинного керівництва України. Вони збиралися захопити Верховну Раду та заблокувати її роботу. Організаторами цієї провокації виявилися співзасновник відомої антиукраїнськими акціями організації та його спільники з різних регіонів країни. Під виглядом мирного мітингу провокатори хотіли зібрати людей у центрі столиці, не розкриваючи їм справжніх намірів. Замість мирної акції планувалося розпалювання заворушень, які потім планували висвітлювати через українські та закордонні інформаційні ресурси. СБУ швидко зреагувала та затримала провокаторів. Їм уже повідомили про підозру за першою, другою та третьою частинами 109 статті Кримінального кодексу України, що передбачає дії та заклики до насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади. Суд обрав для затриманих запобіжний захід тримання під вартою. Зараз триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину та притягнення винних до відповідальності. Зловмисникам загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.